Всім привіт! Я на екваторі «Воно» і це мої враження на перші сімсот сторінок. Атмосфера книги гнітюча та похмура, як небо перед зливою в передчутті чогось лихого. Мені подобаються до кісточок пропрацьовані персонажі. З усіх мені імпонує Річі Базікало Тозієр. Кожному персонажу приділено не один десяток сторінок, але якимось магічним чином це не нудно, а цікаво і засмоктує, як чорна діра. Історія розвивається неквапливо, але збіса цікаво. Доки я не почав читати, книга здавалась мені нудною та нескінченно довгою, а видається, незчуєтесь, як проковтнете перші триста сторінок. Кінг вплітає моторошне в повсякденне. На пальцях складно пояснити, потрібно читати. Книга просякнута скритою похмурістю. Все може бути нормально, а в наступному реченні може йти мова про пошматованих зниклих дітей. І така техніка написання не дає нудьгувати. Я дивився обидві кіноверсії, і мене цікавило походження «Воно», звідки воно взялося і чому цикл триває кожні двадцять сім років. Коротше, цікавив його оріджин. Поки що я до нього не дійшов, але я певен, мене автор не розчарує. І ось такі мої враження на перші сімсот сторінок «Воно» Кінга.